Цей десерт найбільше подобається дітям. Він так гарно пружинить. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. Сьогодні готуємо найпростіший десерт, у якого дуже багато назв. І маршмелоу, і фальшиве пташине молоко, і суфле. Головне, що він готується буквально з нічого. Все, що вам знадобиться з інгредієнтів, лише желатин та цукор. Отже, починаємо. двадцять грамів желатину висипаємо в ємність. Заливаємо його п'ятьма ложками холодної води. Чекаємо, доки желатин набухне. Потім додаємо склянку дуже гарячої води. Тепер перемішуємо, щоб желатин розчинився. Беремо в руки вінчик і починаємо працювати. Для цього десерту навіть блендер не потрібен, так швидко він готується. До нашого взбитого желатину додаємо склянку цукру. І знов працюємо вінчиком. Якщо ви думаєте, що вам треба збивати п'ять чи десять хвилин, ви дуже помиляєтесь. Буквально дві хвилини активних рухів і десерт вже готовий. Форму, куди ви будете його виливати, треба підготувати заздалегідь, тому що він дуже швидко гусне. Коли маса стане сніжно-білою, повітряною, але ще буде залишатися рідкою, саме час розливати у форму. Ми дно форми посипали какао, але краще кокосова стружка. Вона виглядає красивіше. Якщо вирішите використати кокосову стружку, отримаєте класичний бразильський десерт Марія Молі, що в перекладі означає «м'яка Марія». В Європі цей десерт знають як «Снігова Марія». Це так по-зимовому, так новорічно. Якщо ви любите кислинку в десертах, додайте також кілька ложок лимонного соку, щоб відтінити солодкий смак. Також можна взагалі не брати нічого для посипки і залишити маршмелоу в чистому вигляді. З какао такий десерт схожий на пташине молоко. Смачного!